Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Головне за сьогоднішній день: провів ставку. Оперативний рівень, ситуація на фронті зараз. Доповідали командувачі. Різні напрямки: схід, південь, також північ, протидія диверсійним групам, укріплення кордону. Був стратегічний рівень обговорення наші дії цього року і не тільки обороні. Україна потребує амбітної, активної перспективи, щоб саме у нашої держави була ініціатива, а не у ворога, щоб саме від українських дій залежало завершення війни. Світ підтримує тих, хто має перспективу, і це фундаментальне завдання – зберегти ініціативу, щоб була можливість ставати сильніше. Провів і підсумкову нараду після усіх зустрічей і перемовин, офіційного візиту в Швейцарію, участі у Давоському форумі. Там було багато хороших, корисних зустрічей. Європа, Америка, Африка, Азія. Говорили з політиками і з лідерами бізнесу. Сьогодні урядовці продовжили роботу на форумі, зокрема, щоб залучити в Україну в оборонний сектор більш бізнесових, технологічних можливостей. Дуже важливо, що ми представляємо і не лише потреби України та наших воїнів, усього суспільства, але й попри усі складнощі війни представляємо і спроможності України, те, що ми робимо, те, що можемо робити, те, чим ми можемо зміцнювати спільну безпеку в Європі. Провів окрему нараду з міністром оборони, готуємо більше сили для нашої держави, нарада з правоохоронцями, зокрема, був на нараді голова Служби безпеки України, основна доповідь щодо протидії колаборантам, щодо знищення логістики ворога. Я вдячний службі за результати. Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий. Особливо я хочу відзначити сьогодні і подякувати усім нашим людям, які продовжують працювати і вдень, і вночі, допомагаючи після російських ударів. Наші рятувальники, ДСНС України, місцева влада, яка дійсно зі своїми громадами, дійсно зі своїми людьми, кожен український лікар, усі медичні працівники, волонтери, кожен, хто допомагає Херсону, допомагає Херсонщині, Запоріжжю, Донеччині, мешканцям наших прифронтових і прикордонних громад, Харкову та області. Сьогодні був черговий удар російської авіації по Куп'янському району. Дві дитини постраждали, в тому числі хлопчик, 10 років йому, дуже важке поранення. Одна людина загинула від того удару. Мої співчуття. Це був цілком свідомий російський удар керованою авіабомбою просто по одному із сіл Куп'янського району. Херсон, майже безперервні обстріли. На жаль, теж є поранені та загиблі. Обов'язково відповімо окупантам, і кожен бачить, що наші відповіді їм дійсно відчутні. Важливо також завжди не забувати і дякувати тим нашим людям, чия робота – це рятувати після ударів російських терористів. Харків, Ігор Федорченко, 6-та державна пожежно-рятувальна частина, та Олександр Гужва з 9-ї державної пожежно-рятувальної частини області. Я дякую вам. Одеса, лікар Владислав Крижановський з Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги та пожежні рятувальники сержант Костянтин Вільчинський та майстер-сержант Сергій Підгіхарь. Я дякую. Донеччина, Владислав Галушка, фельдшер з міста Лиман, працює в ДСНС, та пожежний рятувальник з міста Торецьк Іван Пономаренко. Я дякую вам. Наша Сумщина, Володимир Пилипенко та Олександр Небелиця, працівники 8-ї державної пожежно-рятувальної частини ДСНС області, а також Владислав Лисоконь, місто Шостка, фельдшер станції екстреної медичної допомоги. Дякую вам за професійність та усім нашим лікарям, усім вашим колегам, усьому колективу ДСНС України, кожній бригаді екстреної медицини, всім лікарям, фельдшерам, медичним сестричкам і братам. Дякую кожному і кожній, хто дбає про Україну, про наших людей, про нашу державу. Дякую усім, хто знищує окупанта та працює заради того, щоб Росія відповіла за все скоєне. Слава Україні!